Так, всем привет. Будет полностью обзор, что тут есть. Плитки сдают уже побитые, поломанные. Друзья, не буду заострять внимание на то, что там хтось десь щось, якось, кудись, зачем. Ви самі знаєте, хто такий барига, а хто такий продавець. Поэтому, блин, не мені вас учить і не мені розказувати про це все. Оправдуватися я не собираюсь. Хто знає мене, той і може зателефонувати, поговорити, об'яснити, поцікавитись, поторгуватись і забрати. От дивіться, скільки карданів лежить, здали. Мабуть, фігові на Жигуля. Тому якось так. Будемо показувати, що цікаво є. Дульфер і що це таке? Вау! Нічого собі, нічого собі. Оце да. Ну, таке я вже знаходив. Кому там надо, буду забирати. Я, чесно скажу, брати не хочу. Я в ньому не розбираюся. Якщо б я розбирався, я би брав би. А так не розбираюся. Оце так. Все, поїхали далі. Поїхали далі. Так, ви бачили, що знайшов циферки, буковки. Не комплект. А ще знайшов. О, побачили. Таку приблуду знайшов. Опа. Щось надавлює, вилазе. Не знаю, возьму. Покажу вам потім. Клондайк із прийомки. Лопат скільки здали, це капець просто. У відео там покажу. Ну тут валом лопат. Лопати почали здавати. Я одну отбросив. Ну таку от. По жмату, пойорзану. Ну, а ці, я думаю, взять. Надо взять. Покажу вам у відео. Так, друзі. Покажу, що я тут наскладав, чого у мене є і що у мене таке цікаве. Дивіться, <clears throat> у мене є це, що я знайшов, ось останнє бачили. Троє вил. Оці ціленькі, чуть-чуть наварені. 50 гривень. Оці цілі, не заварені, нічого не де. Чуть-чуть криві. Тоже 50. Ці більш нові. Не заварені, нічого не де. 50 гривень.
Штикова лопата. Така ось 60 гривень. Совкова лопата 60 гривень. Така штикова. Також 60. Оце заварена. Так, щоб вона не залишалася у мене. Хай буде 40. Тому що вона, ну, дуже заварена, бачите. Хто хоче її забрати, забирайте. 40 гривень, я рахую, що це нормально. Хто рахує, що це дорого, не беріть, нав'язувати не буду. Це також більш нова. Ні тріщин, нічого немає. Ну, по крайній мірі, я не бачу. Перед відправкою все перевірю. 60 гривень. Так, дивіться, <clears throat> є наждак, такий моторчик 300 гривень. Кому цікаво, забирайте. Він працює, тут пускатель з кнопкою пуск, старт, пуск, старт. Тут одна клавіша пуск, старт стоїть колосальні гроші. Так, ступа для товкти. Кому цікаво, 450 гривень. Вінт такий во. Ціна 150 гривень. Вінт з гайкою. Клуб такий ось більш цікавий. Ціна, ну, 120 гривень, ну там мінімальний торг можна віддати за 100. Це ціна 80 гривень. Маленький прес такий є у мене ручний. Ілі я не знаю, ну, хто догадався, що це таке, може мені розкаже. Ну, щось випресовувати, щось фіксувати, щось шайбами. Ціна 50 гривень. Ножиці. Побачили такі раритетні на стіну. Кому там цікаво. Ціна 40 гривень. Бур. Оце таке. Ціна та 45 гривень він ваш. Вінт без гайки 100 гривень. Клещі кузнечні, кому там цікаво. Ціна 80 гривень. Петлі. Оце такі є. Чесно скажу, не знаю, може з КамАЗа, може ще з чогось. Ціна 40 гривень. Дивіться, редуктор. Оце такий Концевик є до нього, отак він стояв. Що йшов тут, замикав. І якось він тут магніти включав. Ну і включалося воно. Тому якось так ось працює. Я його брав як для себе, тому що в мене відкатні ворота хотів зробити. Ну, клепки не вистачає, тому <laughs> буває таке. Тому ціна 750 гривень за цю річ. Дві клеми. Такі 60 гривень. 10 гривень за винт з гайкою. Хто там хоче струбцину зробити, сама річ. Нормальна така. Так, це із мікроскопа. Ще давно я його знайшов таке. Тут багато чого таких цінних деталей, щоб можна було пользуватися. Давайте так, я не буду називати на таку річ ціну. Самі, яку, якщо вам комусь потрібно, назвіть свою ціну і будемо з вами торгуватися. Так, 30 гривень за такий пістоль. За 5 ручок 100 гривень. За таку річ 35 гривень. Так, дивіться, я тут знайшов цифри різні. R или м'який знак, буква С. Це емблема якась. Буква У. Буква О. Буква Т. Знак якийсь. Побачили? Буква Н. 8. Буква М5. Не видно. Ну ладно. І буква Ш. Ціна за оце все 120 гривень. За шайби із такими втулками 20 гривень. Так, ще знайшов таку от річ. Не знаю, що воно, щось воно пресувати, чи що, чи корм для, знаєте, для покльовки якраз риби. Такий.
Я чесно скажу, не знаю, що це таке. Ціна 50 гривень. Потім є такий штангель. У гарному стані, але цифри взагалі не видно. Шкала повністю вся рідна, цифр немає. Ціну предлагайте, яку вам буде цікаво за штангель такий. Також є реостат, или як його забув, з фізики. Кому цікаво, я вже показував його у прошлих відео, тому кому потрібно ця річ, звертайтеся, будемо якось домовлятися і відправлю. Пружини можу віддати безкоштовно, так як вони мені досталися безкоштовно, я також їх можу віддати безкоштовно. Мені вони не потрібні, тому кому потрібні, звертайтеся, в мене їх дуже багато. Можу віддати безкоштовно. Мені ця річ не потрібна, тому якщо комусь потрібна, звертайтесь, відправлю. Так, є зажими такі з тепазами, з різними такими цими. Ціна за них. Давайте так. Предлагайте мені за цю купу якраз болтів і зажимів ціну, і будемо домовлятися з вами. Потім є ще болти. Оце такі ось. Для фіксації токарного патрону. Ось вони. Побачили? Там їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. Також, кому потрібні вони, ось вони в банці. Кажіть свою ціну, будемо домовлятися. Так, мечкотримач. Такий є. Ціна 50 гривень. Такий є новий. Оце нові мечкотримачі. Зажимаються вони таким от чином, що з одної ручки зажимає і друга ручка зажимає також. Вони давно вже у мене. Ціна 120 гривень. Так, є ще такий ключ. Можу віддати безкоштовно, кому там треба на самоділки. Плата така з цифрами. Не знаю, теж предлагайте ціну свою. Вона лежить у мене вже дуже довго. Хоча комусь вона потрібна. Дзеркало є таке. Побачили? З москвича, кому потрібно. Також можна домовитися. Кажіть свою ціну. Вони в гарному стані. І все працює.
Потім є ще така річ. Вона як медна, не знаю, медна, не медна. Ну, треба пробувати дивитися. Чесно скажу, не знаю, що це таке. Предлагайте ціну. Сйомник такий ось є. Ціни також можна предложити, запропонувати, сказати, ну і домовитися. Потім є ще цифри отакі. Дивіться, буква F, буква А, вроде бы. Потім буква М, буква мягкий знак, или буква Р, буква Ж, С, Ш. Ну і такі ось С тут всякі різні. Д. Така ось Т15К6. Надпись, щоб вибивати. Ось така. Н. Буква А. І буква цифра 2. Цифра 2. І остання це буква С. В общем, за цей 200 гривень, я думаю, в самий раз буде. Хоча не знаю, кому як буде. Потім є штурвальчик такий з отворами, кому там треба. Може також забрати. Повністю все в справному стані. Ціну можна домовитися. Кому щось зацікавило, пишіть, вайбер там завжди під відео є. Отвертка 10 гривень. Ці дві викрутки. Не знаю, 20 гривень за дві. Потім оце безкоштовно можу віддати. Також кому там потрібно. На 380 вольт. А це на 380 вольт також. Хто там потребує цих речей, забирайте, вона мені не потрібна, тому викладаю їх. Так, дивіться, ще тут є у мене лерки різні. В кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 штук. Ціна буде Не знаю, за оці всі. Давайте так. Буде 850 гривень. Вони в гарному стані, повністю в справному. Продивився, більш-менш все в робочому стані. Все є. Кому цікаво, можете писати на Viber. Також є ножі такі ось. Відкривачка, штопор. Я б вам те включив пісню, но <laughs> забанять. Це 10 гривень. Ось така ось 50 гривень. Така ось 50 гривень. 50, 50, 50. І останнє це ящик отакий у мене є. Він давно вже у мене лежить. Повністю в справному стані, щоб можна ним користуватися. Отвори є. Вон, бачите, показую. Сквозні, але не критичні. Кому цікавий, питайте, все є. Критичних таких дірок тут хватає, але можна заварити. У нас сирена пішла. Звертати на це не будемо уваги, але треба фіксувати про те, що більш-менш дивитися в небо. Тому вибачайте, якщо буду такий незібраний. Болт такий є з гайкою. Ціну предлагайте також. Багато чого залишається з відео. За цей ящик також предлагайте. Тому що, блін, ціни називаєш, ви кажете, що дорого для вас. Все можна поторгуватися, можна знайти общу мову. Хто мене знає, <laughs> той дзвонить якраз і торгується. А хто не знає, питається якраз щось мені там пред'являти і матюкати мене здалеку. Тому якось так. Розмовляв, говорив. Як на російській мові, так і на українській, на суржики, так і буду розмовляти. Тому для мене немає різниці, на якій мові розмовляти: російською, українською. Головне, щоб всі розуміли ту мову, якою я спілкуюся. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Лайк, можете заглянути там під відео, там номер телефону є. Також новий блогер, можете додатись, подивитися та і все таке. Тому взагалі всім дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.